Мама є, подивися, чи мама є? Дівчатка.
Шановні гості, дорогі батьки, ми сьогодні раді бачити вас на нашому ранку, на нашому святі, присвяченому Дню Матері.
Місяць травень – це місяць Небесної Матері, Діви Марії, яка для нашого народу є особливо шанованою, заступницею нашою. І сьогоднішнє свято – це свято Божої Матері, Матері України і нашої земної Матері, яка дала нам життя. Адже саме вони є тими чистими джерелами, з котрих людина живиться від першого свого подиху на цьому світі до останніх днів життя. Ой, маю, Іваночка, ой, маю. Ой, маю я. А що ти Дмитрик малий? Ой, маю я три матері, та всі три хороші, три матері, як три рожі, як три красні рожі.
Молодець.
Сідай, Іваночка.
День матері і день весни ясної, квітує травень, бджілкою дзвенить. День матері, Мадонни Пресвятої, для тебе пісня, хай у світ летить.
З матусі починається життя. Вона дарує дітям щастя жити. І кожен йде у власне майбуття, зустрічає сонечко, що так чарівно світить. Ідемо в світ. І поки ще малі, за ручку кожного веде нас люба мати. Нема ріднішої людини на землі. Її ім'я найкраще і крилате.
Дорогі наші гості, бабусі і мами, ми дуже раді зустрічі з вами. Найкращі вітання сьогодні для вас, від ваших дітей і особисто від нас.
На радіснім святі усіх вас вітає, на маминім святі концерт починає. Що сталося? Чому ви шепчетеся?
Для матусі квітів весняних ми хочемо нарвати. Я теж не міг взяти. Ой ти березень, ой пішов я до березня, поміж березами, дай березні трохи квіток
Ой, пішов я. Я.
для матусів, для матусів квітів весняних.
Свято. На свято.
Квіточки не вже вчили, листочки маленькі, земля встала, не убравши на свято неньки.
Женя. Женя.
Ой, ти квіню, ти так гарно земельку збираєш, ти вже, мабуть, для матусі гарні квіти маєш.
Не теж.
Ой, бираю я земельку, вбираю, вбираю, щоб украсти свято неньке, здається, не встигну.
Ой ти травню, красний травню, придбаний багато. Подаруй хоч одну днину на свято мамі. Ой, я волій буде матусин свято. Кожен людина гарно багато. Хочу я квіток у букет зібрати, що під небом цвітуть голуби. Рідна маменько, матуся, мати, землі
Дівчатка, квіточки, біжіть у спальню. Назарчик.
Женечка, Женя, але ти будеш так робити? Ти що? Давай скоренько.
Марічка, Марічка.
Марічка.
Любочка, дуже гарно.
Так, перше.
Почитай, дівчата. Почитай, Галина Михайлівна.
Баба.
Кружляємо, кружляємо, кружляємо.
У цій залі скільки любові і ласки, скільки доброти і щедрості, що я прийшла людиною. Я – любов, все починається з любові. Любов – найбільше почуття, вона не має меж без краю. З любові починається життя, вона усе найкраще починає. У серці матері така любов живе, як всесвіт, безконечна і велика. Вона рікою дивною пливе і не скінчиться, поки мами вік.
Свою любов хочуть висловити діти рідним мамам, бо їхня любов така ж велика, чиста, безмежна і щира.
Пиши скоренько,
Слухайте уважно, любі мама й тата, ми вас дуже зараз радісно вітати. Ми вас дуже любимо, міцно обіймаєм і солодкий цьомчик щиро посилаєм. Цілую ніжно, щічки червоненькі, і дорослі кажуть, ой, які гарненькі. Ми вас дуже любимо, міцно обіймаєм і солодкий цьомчик щиро посилаєм. Здорові хлопчики, дівчата, хлопчики маленькі, ваші дошкільнята. Ми вас дуже любимо,
Міцно обіймає і солодкий цьомчик щиро посилає.
Галя впала, що Галя.
Що моє? А тепер ми вам розкажемо, які хороші ви, ані мамочки у нас. У моєї мами руки золоті, очі карі,
Чує.
Моя матуся схожа на веселку, бо така чудова і така весела.
А моя?
А моя, як ніжний лісовий дзвіночок, ніжні в неї руки, ніжний голосочок.
Але голосно трошки.
А моя матуся гарна, як калина, брові в неї чорні, губи, як малина. Моя мамочка привітна, гарна, ніжна, як весна, і ласкава, і тендітна, ніби пролісок вона. Ваші мами гарні, з вами згодна я, а найкраща мама все ж таки моя.
Коли у сім'ї є любов і злагода, то там завжди панує радість і щастя, виростають мудрі і добрі діти. А зараз ми з вами проведемо таку веселу гру між мамами. І слів, які ми будемо називати, ви будете продовжувати прислів'ячко. Так? Ми називаємо вам прислів'я, а ви його продовжуєте. От перше прислів'я. Нема того краму, щоб купити. Ну, не голосніше. Щоб купити маму.
Птах радіє весні, а мати
У дитинки заболить пальчик, а у матері
материнська ласка кінця.
який кущ, така й калина, яка мати, така й дитина.
В батька одне серце, а в матері двоє.
Отака була невеличка розминка.
Любов найвище в світі почуття, і хай воно завжди живе у ваших добрих і щирих серцях.
А зараз можна приступати до веселощів. Радіємо тому, що ми живемо у цьому світі, а навколо нас така неповторна краса. Тож серця хай наповнюються великою радістю, а щоб нам було весело, давайте потанцюємо. Ось заграйте музиченьки.
Ой, заграйте, музиченьки, заграйте, заграйте, мої ручки, мої ніжки, гуляйте, гуляйте, мої ручки, мої ніжки, гуляйте, гуляйте.
А я
Я собі поспіваю, ви музики грайте, а ви, хлопчики, дівчата, гуляйте, гуляйте, а ви, хлопчики, дівчата, гуляйте, гуляйте.
Назад, назад. Хлопці, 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 хлопці. Рівненько. Ще, ще. Тише, йдемо, йдемо. Іваночка, йдемо, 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 йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Чекаємо ваших оплесків нашим танцюристам.
Коли такі дружні і люблячі сім'ї, то їм нічого не загрожує, бо в них панує любов, а отже є завжди радість і щастя. Тож поспіваємо ще для душі, щоб було радісно у кожного з нас на серці. Бо пісня справді допомагає жити і переборювати труднощі. Тож хай у ваших душах ніколи не змовкає радість.
Ну, перше, ніж заспівають діти, давайте, у нас є три ряди, е, батьки заспівають пісню, в якій є слово мама. Давайте думаємо, даємо хвилиночку на роздуми, щоб ви там пошукали. Прошу. Слухайте, як співають ваші мами.
Ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку, Ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Щиро дякуємо. Другий ряд. Бачите, як
А ну поплескаємо нашим мамам і бабусям.
поплескайте мама. Другий ряд.
Та ми з першим рядом співали, другий
Ну, вони вам допомагають, а ви співаєте, вам поможуть.
Мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Оплески мамам. Щиро дякуємо вам за пісню, але в цих піснях відчувається ваш біль. Десь ваше серце болить за, за вашими дітьми. Тому зараз для вас від дітей у подаруночок будуть веселі коломийки. Коломиючки. Ні, на коломийку. Виходьте на серединку, хто коломиючку співає. Мішка, Мішка, Марічка.
Марічка.
Хлопці, а ну, де ви, де ви мали стояти?
Наші милі матусі, ми вітаємо всіх вас. Коломийки проспіваєм, ви послухайте у нас. Ой, щирі, щирі,
Ну, підтанцьовуйте їм.
щирі,
Підтанцьовуйте.
Ой, сьогодні у нас свято і на кухні у нас тато, тато так обід варив, мама кухні не сварив. Ой, щирі, щирі, ой, щирі, щирі.
А я мамі
Помагала
і на кухні
прибирала,
та посуду я
що на ліки перелила. Ой, щирі, щирі, ой, щирі, щирі.
Раз у
рік на свято мами я у руки віник взяв, залишилося від нього Соломинки взяла.
три
Ой, щирі-діда, щирі-дідана, ой, щирі-діда, щирі-дідана.
Ши.
Але разом не дістата подарунків мамі свято. Мала вийти модна сукня, але вийшов шнурок туфлі. Ой, щирі-діда, щирі-дідана, ой, щирі-діда, щирі-дідана.
Як
Мамі так хотіла Настіньку вітати, та ціна на них така, тяжко рахувати. Ой, щирі-діда, щирі-дідана, ой, щирі-діда, щирі-дідана.
наші милі,
І матусі вітаємо ми вас, вам пропонуємо допомогу і любов.
вас вітаємо ми завжди вам.
Ой, щирі-діда, щирі-дідана, ой, щирі-діда, щирі-дідана.
Може, вперед.
Наймиліші.
Найдобріші, дуже любимо ми вас, а тепер ловіть скоріше поцілуночки від нас. Ой, щирі-діда, щирі-дідана, ой, щирі-діда, щирі-дідана.
Ми співаємо, вас вітає вашим днем.
Вітає
Для вас, милі
матусі,
віночок для піде.
Ой, щирі-діда, щирі-дідана, ой, щирі-діда, щирі-дідана.
Денис, Денис. Дівчата, Денис. Назарчик. Сидимо, оплески нашим співакам.
Віддай виховательці квітку, положи тут, вона то, вона потім забере. І не бався ту квіточку. Біжи. Настя, Настя.
Все, Насточко, сідай, бо ти будеш мішати хлопцям.
Став скоренько. Біжи.
Назад.
І позбирала.
Біжимо, біжимо. Ще біжимо, біжимо. Коло, коло. Пружинки. Пружинки робимо. Пружинки, пружинки. Кружляємо. Покружляли, покружляли. Привіт. Привіт. Під паху, під праву ручку. Під праву ручку. Млиночок. Млиночок. Назарку.
Покружляли парами, покружляли парами.
Денисику, Денисику, йди на середину.
Ми завзято
Тихенько.
ми завзято виступаємо.
Тихенько. Почекай, почекай, Денисику, почекай. Так, а ну тихенько, бо не чути, що Денисик говорить.
Ми завзято виступали, запальні веселі, танець хай порадує всіх нас.
Всі хочете танцювати?
Так!
Хто хоче, запрошую до танцю маму.
Іди бери Яну, іди Яну бери. Іди Яну бери. Іди Яну. Я не піду, бо я не танцюю. А я тут. Ангелінка! Ходи сюди, ходи.
Робимо коло.
Ти чекай, ти
Так, мами стають усередину.
Роблять маленьке коло, а діти роблять велике коло. Давайте, хай вони роблять коло. А ми стаємо в своє коло.
Мамо, давай середину.
Давайте швиденько. Давайте, пішли.
Ти ставай з дітьми, а я сюди.